Ймовірно, доведеться адаптуватися до можливого зниження американської допомоги, адже під час виборчої кампанії Трамп і його партнер Джей Ді Венс неодноразово висловлювали сумніви щодо продовження масштабної підтримки Києва, пише Сі Ен Ен. Видання зазначає, що наразі Р Ф активізує наступ на сході Донбасу, і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відзначив, що окремі ділянки фронту вимагають постійного оновлення ресурсів українських підрозділів.
Щоб прокоментувати результати виборів кандидатки у президентки США, у президенти США від демократів Камали Гарріс, Гарріс потрібен час, пише Сі Ен Ен з посиланням на джерело, близьке до кампанії. А у штабі кажуть, що навели вагомі аргументи про загрозу, яку, на їхню думку, може нести друге президентство республіканця Дональда Трампа. Але, як свідчать результати виборів, ці аргументи не перемогли.
І я трошечки додам інформації. Ми знаємо, що офіційно поки що Путін не вітав Дональда Трампа з перемогою, так, але ось видання «Вьорстка» з посиланням на власні джерела в парламенті та в Кремлі пишуть, що рашистські еліти, зокрема Путін і Медведєв, привітали Дональда Трампа з перемогою на президентських перегонах, але зробили це неофіційно через знайомих по лінії рашистського Ем Зе Ес. Ось отак, от, ось така є інформація. І тим часом, чого очікують кияни від можливого президентства Дональда Трампа в США, ми розпитали на вулицях і ось які відповіді почули.
Розумієте, е, у штатів є дуже багато е, техніки, яка їм вже не потрібна. І е, хто б не був там президентом, вони все одно будуть її поставляти сюди. Е, Просто тому, що її треба утилізувати і все.
Поки нічого не очікую. Надіюсь, гірше не буде. <laughs> Поки так.
Що я очікую? Ну, файли Джона Кеннеді і чому дев'ять одинадцять сталося. Ну і закінчення війни, мабуть.
Я не дуже сильно активно приділяв увагу американській політиці, тому я не знаю, що тут можна очікувати. Будемо очікувати тільки хорошого. Треба сподіватися на гарне майбутнє, тому дай Бог, щоб все було добре.
Я не знаю навіть. Я думаю, нічого хорошого не буде.
Нічого хорошого в нашу сторону, це точно.
Добре,
А чому? Що саме зміниться? Не розкажете?
Може, допомоги не буде.
Я думаю, що, скоріше всього, допомога, можливо, буде, можливо, зміняться розміри цієї допомоги, і вона зменшиться набагато. Але, скоріше все, допомога буде.